Я до нього як до живої істоти відношуся.
Галина Сергієнко з Корюківки їздить на триколісному велосипеді, на двоколісному не навчилася.
Ну, з дитинства я чомусь не навчилася, а тоді вже коли стала дорослою, то, мабуть, страшно.
Вчилися.
А в руках всього не наносишся.
Мені треба було й- возити багато речей, там ну, ремонт робити в квартирі, фарбу поставити. В руках дуже важко це робити, ну, носити.
Три роки тому триколісний велик став їй не тільки помічником, а й другом. На цьому велосипеді їздити навіть не вчилася. Сіла й погнала.
Тато в мене водій, то тато мені розказував. Мама з балкону то виглядала, перехвилювалася.
А знайомим друзям Галини, навіть сину, з триколісним управлятися важко, бо звикли до двох коліс.
Колеги пробували їздити і у дворі сусіди. Їм важко. На цьому велосипеді я теж падала. Через те, що він дуже важкий, ну, е, то <laughs> переворачуєшся і падаєш, і він тебе зверху привалює. Ну, Синці були. По рівній дорозі дуже легко їздити на ньому.
Спробували проїхатися й ми.
Тільки не в машину.
Тоже в калюжу, ну.
Чому Галина вирішила сісти за кермо та де придбала свого триколісного друга, читайте в газеті.
Вісник Ч, а що ви ще?